Друзі, усім привіт! Ну що ж, дійшла черга до, до нашого сала. Ось таке сальце, доволі є непогане. І сестричка вже насолила багатенько баночок. Скільки, потім я скажу, як досолимо усе. Е, ложили літрові, півторачки, ну і декілька банок положимо трьохлітрові. Оці саме такі товсті-товсті. Як ми бачимо, свинка в мене була жирненька, і м'ясо жирненьке, і сало гарненьке. Ну, а тепер хай сестричка працює, а я потім вам покажу, скільки, скільки ми наложили. Дівчата, я вам скажу, <laughs> я майже нічого не роблю, я тільки керую своєю грубкою. Там мама порізала, там сестричка поклала. Ну, м'ясо, е, не м'ясо, а сало дуже гарне. Дуже гарне сальце. Є дуже таке товсте. Мама говорила, <laughs> що в мене взагалі сало таке жирне-жирне. Як бачите, біле без, без, без м'яса. І підчеревина, і та така жирновата. Ну нічого, буде менш олії використовувати, буде більше сальця жарити. Свого домашнього, натурального. Ну, а це, це те сальце, яке моя Людмилка складає в баночки. А загальну кількість я вам потім скажу і покажу. Ну що ж, друзі, мої хороші, хочу вам показати, скільки ж ми наклали сала е, моєї Фросі. Ось тут є дев'ять трьохлітрових банок. І тут півторачки. Разом вийшло двадцять три з половиною трьохлітрових банки. Як бачите, сало дуже гарне, ну є різне. Є товще, є тонче. Свинка була досить-досить жирненька. Ось таке гарненьке, гарненьке, гарненьке сало. Будемо смакувати.